Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні пан Микола Горбаль, письменник, шістдесятник, політв'язень, громадський діяч. Вітаю вас, пане Миколо.
Добре.
У вашому першому вироку було написано, що під впливом прослуховування ворожих радіостанцій став на шлях боротьби з радянською дійсністю. Моєму поколінню, очевидно, це читати досить дивно і розуміти взагалі, що такі речі, там прослуховування радіостанцій чи читання не тих книжок можуть людину запроторити за ґрати, ну, на, на кілька років, а то й десятиліть. От зараз вже минуло досить, досить багато часу з вашого першого, так би мовити, вироку. Як ви ставитеся самі зараз уже от до, до того, до цього вироку, зокрема, і до того, що з вами трапилося, ну, в ваші юні тоді ще роки? Чи це для вас є смішним, іронічним, чи до цього часу це, ну, жахливі згадки?
Е, я не був готовий до ув'язнення. Інша справа, що я, ну, то були шістдесяті роки, я вже дещо читав, вже ходив сам видав по Україні. Е, я розумів, що деякі речі не можна говорити, бо за це карають. Підсвідомо я це знав, але я не думав, що це зі мною станеться. О, але коли мене заарештували, то, власне, інкримінували мені один мій твір. Він був написаний в мене ще в зошиті, в рукописному вигляді. Мене його вилучили. Це так звана поема «Дума». Мені хотілося сказати все, що я думаю про цю владу. Я не знав, що воно десь буде колись опубліковано, а тим я давав читати своїм приятелям. Я не знав, що дехто із них належить до тих, хто е, слідкував за мною вже.
Та було щось антирадянське в цій поемі?
Е, очевидно, вона не була, тобто це не був радянський твір. Це не був антирадянський, бо він не був таким відкрито політичним, о, але вони його можна було назвати націоналістичним. Це була туга за незалежністю, це була, це була е, пересторога перед експансією Росії, тобто стеження нашої ідентичності, культури. Десь я внутрішньо цього відчув. Тобто я мав потребу це сказати. Ну і як вилучили, а звідки це знаєш, а де ти це все взяв? Кажу, слухав радіо, а вони в мене радіо, коли вони мене робили обшук, спеціально, мабуть, мене арештували в Тернополі, о, і на обшук мене привезли вже до, до Борщева, це містечко на Тернопільщині, де я працював вчителем музики. Е, і на повну потужність радіо Свобода звучить, чи Голос Америки, коли відкрили мою кімнату, там воно. А в мене добрий приймач був. Я собі привіз, десь дістали мені із Риги аж такий з підолу тодішній, яка мала якісь такі хвилі, що не дуже глушили. Ну, і вони зрозуміли, очевидно, що вони зрозуміли, що я це слухаю. Ну, я мав на що спихати. Я це чув по радіо, чув, по радіо чув. А, і потім це стало елементом мого вироку, обвинувачення, що під впливом прослуховування став на шлях боротьби.
Обвинувачення.
Хоча, власне, яка там боротьба?
Чи в той час ви вже зазналися були з шістдесятниками, як ми їх зараз називаємо?
Е, на жаль, з ніким. Але є зараз мій добрий приятель Сверстюк, але про, про Жевальського я мав в Борщеві цей, це те, що написав про спалення цієї бібліотеки.
Угу.
О, Сверстюка був у мене, цей, дійшов. Е, ну, але тоді багато було. Тоді вже появився Собор Гончара, який був дуже для мене цікавий, Мальви Іваничука. Це були твори, які, які вирізнялися серед того загалу совєтського. І, ну, то, власне, був період відлиги хрущовської, так званої. Ну, я на тій хвилі, я знався з Івасюком, бо мої хлопці, які грали в мене в оркестрі, потім грали Івасюка, Івасюк тільки тоді починав. Він приїжджав до мене, о, він награвав мені свої перші твори, я йому свої там. Ну, таке, це така була, знаєте, ренесанс невеликий. Ну, але то все закінчилося, Івасюк закінчив трагічно, мене повели по таборах, ну, така от доля потім була всіх тих шістдесятників.
Ви шкодуєте за тим, що, очевидно, свою музичну кар'єру не змогли довершити? Хоча, наскільки я знаю, ви досить пізно почали грати на скрипці, років шістнадцять.
Е, ну, я знав, що я добрим, власне, я знав, що я скрипалем вже не буду, але я був добрим, відносно добрим художнім керівником на рівні районного центру, я мав добрі ансамблі, які прозвучали вже по телебаченню. Я не мав відбою потім від батьків, що запис їздимо там, чи ще щось. Мій дитячий ансамбль «Сонечко» досить був успішним, мав молодіжний вчительський ансамбль. Очевидно, що він був з присмаками чисто такого національного забарвлення. Я вже не співав там тих всяких комуністичних пісень. Я волів собі рад, радше я собі волів сам написати, ніж я мав шукати по репертуарних збірниках щось таке просовєтське. Е, ну, вони побачили, що, що це е, недобре для, виглядало для ка ге бе, і мене треба було ізолювати від суспільства.
Як ви вважаєте, з чого народилося шістдесятництво? Тобто, що було основною причиною, що знайшлася якась купка людей, малесенька щопта, так, як писав Стус, які відверто почали говорити про якісь речі?
Ну, знаєте, ну, по-перше, завжди були люди, яких, яких гнітила ця система. О, але коли зустрічалися двоє таких людей, то вже створювалася приємність.
Осередок.
О, але то не, не було ніякої організації, очевидно, що це все стихійно. Інша справа, що карні органи, політична поліція намагалася завжди підбити під ту якусь основу якоїсь боротьби, якоїсь діяльності, ворожої і таке інше. Все це Штампи, які б не мали під собою. Я досліджував, власне, десь здається, чи не Сверстюка. Мені здається, що першим таким проявом національної єдності в цьому плані був, чи не був похорон Василя Симоненка. Раптом на цього поета з'їхалися люди на його похорон, і, і це було несподіване, дивне явище. Так само, як похорон Алли Горської, виявилося, що, що це більше спрацювало, ніж будь-які гасла. Приїжджали люди, вони мусили переносити ті похорони, не видавали тіло, бо народ зібрався, народ приїхав з цілої України. Люди прагнули якихось змін. І, власне, от, от такі явища, як, як, наприклад, як похорон, якось то було тим, тим конденсатором, який збирав цих людей докупи. І вони там пізнавалися один з одним. Ну, по-перше. По-друге, був створений в Києві клуб творчої молоді Танюком, де якраз ця молодь і також знайшла віддушну. Інша справа, що їм не вдалося реалізувати свої задуми, так як Танюку не вдалося реалізувати багато вистав, які він почав ставити, де Алла Горська була художником, то його так, о, і таке інше.
Сценографом.
Але, але все це вже почало бурлити. Ну, але я гадаю, що найбільшим е, об'єднуючим центром це був Іван Світличний.
Угу.
Це для мене міс...
Коли ви познайомилися з ним?
Ну, ви знаєте, що я попав в табір. Коли я прийшов, я трохи раніше сів від Світличного. Бо ті арешти в сімдесят другому були, мене арештували в сімдесятому. Я вже був ув'язненій, і я вже знав про ті арешти, і ми вже те чекали. Мені поталанило. В тому таборі, де я сидів, привезли Івана Світличного. І так ми запізналися. І я десь в своїх спогадах про це пишу, що знайомство з Світличним для мене було вирішенням моєї стату... подальшої долі. О, попавши в орбіту, я знав, ну, я знав, я знав, що я буду робити далі.
В якому сенсі
Бо коли я із заслання їхав, а вже створилася українська гельсінська група, я знав, що моє місце серед тих людей. Я, я все зробив можливе, щоб бути в Києві, щоб прилучитися до тих людей. Я вступив в цю групу. Очевидно, що всі потім були заарештовані і, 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 і навіть жахливі були, бо всі, хто вийшов з політичних таборів і продовжував якусь діяльність, то фабрикували кримінальні справи.
нові справи?
О, і, ну, але немає, кажуть, біди, щоб не було на добре. В тому кримінальному таборі мені вдалося, якраз будучи в кримінальному таборі, мені вдалося дуже багато передати за кордон, бо там значно легше.
Зокрема, очевидно, Коломийки, Коломийка для Андрійка, так?
Коломийка для Андрійка, до речі, це була така маленька книжечка, ну, конверт я вклав, бо якраз Андрійку було два роки, думаю, що дитині треба написати, виповнилося два роки моєму синові.
Вашому синові.
О, і я, я, якби я знав, що воно десь в світі вийде, потім воно попало до Америки, і там під редакцією Надії Світличної вийшла ця книжка для дітей «Коломийка для Андрійка». До речі, оці мої невільничі рефлексії, деталі піщаного годинника, також вийшло в Америці під час мого другого ув'язнення в кримінальному таборі.
Угу.
А яким чином взагалі можна було із кримінального табору передати якусь літературу свою за кордон, тим паче? Тобто, хто допомагав, це цікаво.
Ну,
Вартові, були якісь зв'язкові спеціальні?
ви, ви знаєте, що як, як не дивно, оцю книжечку «Коломийка для Андрійка» передав мій начальник мого загону. Я підійшов до нього з таким надійним. Я там, я виконував норму, я не робив порушень, я не грав в карти, я там нічого, так, зразковий в'язень, я виконував, плачується в каменоломнях, я виконував ту норму.
Зразковий
Це ж видно, що це важко, бо це гранітний кар'єр. І я з таким кажу, тут я написав синові два роки, але в мене, кажу, вже вичерпаний ліміт, бо тільки два листи на місяць. І чи не могли би ви, кажу, десь це кинути в скриньку? О, кажу, тут такі казочки, баєчки, такі невинні.
невинні.
І він то переглянув, перечитав. Я думаю, що він це показав кагебістам. І кагебісти це дозволили. З надією, що я коли щось попрошу його, якщо воно пройде, що ще щось передати. Ну, очевидно, що я більше щось, то, що не можна було їм знати, то я не передавав. Але були люди, які... Я це пишу, я цей випадок у презентації з життя, коли в'язні в кримінальному таборі, оті, які не ходять на роботу, які сьогодні є бізнесменами, тоді вони всі в тюрмах сиділи, бо щось вони крутили там проти радянської влади. О, але вони на роботу не ходили, вони там називали їх, ну, такими блатними. О, і вони, бачу, вся компанія та блатна зібралася, я спішу на роботу, бо я, мене в кар'єру виводять першими. О, а вони всі на мене щось дивляться, підходять і... і це ви Микола Горбаль? Я кажу, так, Микола Горбаль. Так у вас всю ніч радіо базарило. У, у нашій зоні. А я написав «Життя в кримінальному таборі». Описав, як, скільки коштує рік свободи, про ту корупцію, про те знущання, прізвища начальників, тих всіх. І вони, а вони, виявляється, десь там в каптерті грають в карти. О, і, і раптом, і слухають радіо, радіо, бо вони на роботу не ходять, заборонене.
Не слухайте радіо. Заборонене.
І вони раптом, так це ж о нас. І вони скочать, Горбаль, хто той Горбаль? Вони так, вони так до мене з повагою ставилися. Він каже, та ви не підете, куди ви спішите? Та на роботу. Та яка робота, нікуди ви не пойдете, ми вас закроємо. Закроється означає, що вони майстру платять там, і майстер мене закриває, що я працюю, хтось там на место з тих в'язнів має. Кажу, хлопці, дякую, але то, що вам проходить, мені не пройде, бо я тут і в адміністрації, напевно, на особистому, на окремому рахунку. О, і вони, і якщо каже, щось треба, то звертайтеся. І справді, часом мені було щось треба, то я, я один раз сказав, кажу, слухайте, хлопці, мені треба, щоб цей лист кинути десь за зоною. О, е, В, в, цю поштову скриньку. Какую скриньку, Андреевич? Завтра гонцом будет в Києві. Адрес, адрес є. Я кажу, ну як нема? Це ж лист. І справді, люд, вони, це багаті люди. Вони, вони мені тоді сказали, що, що давав мені сто рублів, каже, на, бо вам може щось треба. Кажу, я не беру, бо я, по-перше, я вас не знаю, я не хочу бути від вас залежний. От, то вони, так, це, це ті, це ті, що сьогодні, можливо, мають великі статки, можуть себе реалізувати при, тій, при вільній системі.
Тобто могли себе і тоді реалізувати, певно.
Ні, ні, так, в зоні вони не працювали, вони, начальник колонії їх боявся, бо десь вийде за зону, там його, як вони називають, замочать, якщо вони щось не буде себе. Так що і вони дуже до мене добре ставилися. І я, я, я користувався часом ним, щоб щось передати. Вони, власне, навіть не поштою, а окремо людина приносила за адресою. І були такі випадки, так.
Письменник Микола Горбаль, гість нашої студії. Пане Миколо, ви із лемків, з етносу, який, ну, багато чого перетерпів у двадцятому, зокрема, столітті. Ваша родина була переселена з своєї історичної батьківщини. І е, я знаю, що історія подорожі її Україною, зокрема, була дуже непроста. До Харкова, з Харкова знову на Західну Україну. І ви оселилися на Тернопільщині. Ну, очевидно, це болюча і трагічна дуже історія. Можливо, ви це описали, і ви про це говорите час від часу. Наскільки важливим для вас був певний зв'язок із, із своїм корінням, так, із своїми батьками? От ви десь в інтерв'ю говорите, що, на жаль, не встигли своїм батьком жодного разу по-дорослому поговорити, тому що його досить, досить рано не стало.
Так.
От наскільки важливим для вас є оцей корінь лемківський, український, можна назвати будь-як.
Ну, як важливий? Це, це, це мої батьки. О, я не можу це, це зігнорувати по принципу, а тим паче,
Ну, в той час можна про це було говорити, треба було про це говорити.
ну, власне, багато людей, які переселенці, які розчинилися або розселили по Україні. О, але я ніколи цього не, не приховував, і я не мав потреби в цьому. І тим паче, моя із перших пісень, які я написав у ув'язненні, це лемківською говіркою. О, бо я раптом відчув, чекай, та ж мої етапи почалися значно раніше. Мені було п'ять років, коли нас в тих телячих вагонах під вартою ен ка ве де вивозили із, із, і, з рідних земель. І ще тоді почалися мої переслідування, а тим паче Доля моїх батьків, це ж справді, це сорок, що, на сорок п'ятому виселили, в сорок сьомому сорок, привезли на Харківщину розбиту війною. Очевидно, що нам не дали того житла, яке нам, бо ми там залишили пристойне житло, ми його не мали. По-друге, не колгоспи, біда, нещастя. Ті наші мої дядьки, які були господарями, мали свої коні, то позапрягали то через цілу Україну, тікали назад, думали, що повернуться, але їх доїхали до кордону, то їх далі не пустили, ну, власне, сіли на, на Самбірщині. А батько був інтелігент, ми не мали того всього. Він продав все, що мав, за квиток до Бучача, ми так набралися до Тернопільщини, а потім знайшли рідних по маминій лінії в, в тому селі, де, власне, я виріс. І там я оселився. О, але,
Чи ви навідувались вже зараз в новий час на свою історичну батьківщину?
але так, я був кілька разів. Я був, був на тому місці, мені показали, де була наша хата. Я знайшов навіть кусочок кафелю, я свій привіз додому, це з нашої печі, бо тато був, працював в місті, то була вже печ. Я знайшов на тому. Показали там фундаменти, було то заросло бурянами. То місце, але вже через потічок з другого боку, де наша була татова земля, якась пані з Варшави побудувала собі хату. Коли вона побачила, що приїхали, то вона сказала, що я б'єм, б'єм, запрошувала на гарбатки, <laughs> прошу, але я відмовився. До речі, в тому селі Волівець, село Горлицького повіту, відомий письменник, якого приятель Андруховича, Анджей Стасюк, о, також побудував собі в Волівці хату.
Угу.
Я відвідував його, подарував йому свої книжки. О, і виявляється, що Андрухович перекладає його твори на українську, а він Андруховича на польську. Отак, що таке зараз село. Там небагато тих лемків, там п'ять родин тільки повернулося із тих, які не виїхали, а поляки їх потім переселили на захід, так звана акція Вісла в сорок сьомому році.
Угу.
О, то вони повернулися, і ну, вже село малесеньке таке. Не. А то було велике село, ще на початку тато закінчував школу в одинадцятому році, і це все українською мовою, своя школа, свій дитячий садок. У нас не було ні одної польської родини, чисто українське село. Взяли, виселили.
В одному з інтерв'ю ви говорите, що псалтир – це одна з моїх реліквій, яка пройшла з нами через усі переселення. Тато привіз її свого часу з Америки, йому її подарував його вуйко. От як змінювалося чи мінялося ваше ставлення, зокрема, до релігії в радянські часи, атеїстичні, Бога не було? Ви, наскільки мені відомо, виховувались в дуже традиційній родині.
Ви знаєте, очевидно, що мене навчили молитися, я знав молитви. Інша справа, що коли я був студентом, Я вже так, я приїжджав завжди на, на Різдво, на Великдень, я не цурався того, я хотів того. Я був учасником створення ще вертепів, коли я був школяром в селі. А, але це тако, на такому культурницькому рівні. Але то, що батько кожен день молився, то мені в пам'ять війшло зранку, бо то колгосп, робота, кличуть, хтось чоловік стоїть і молиться. Потім я осмислював це. І я думаю, що, що саме отой батьків стержень дав, не дав мені схибити. Бо завжди була спокуса. Тобто я міг не сидіти. Варто було сказати, що я, вибачте, я помилявся, написати заяву. Були такі серед нас. О, е, але я якось вистояв, був, був другий арешт, був третій арешт. Я був на, на тому страшному таборі, і якось Бог мені поміг. Я думаю, що саме позиція тата і оте, отой дух моральний, який був в нас в родині, він спонукав е, не схибити, не згрішити перед совістю своєю.
В час ув'язнення доводилось звертатись до Бога вже в іншому, можливо, контексті?
Так. Так, я пам'ятаю кілька молитов. Я пам'ятаю, я один раз вийшов це на Уралі, у концтаборі, і кажу: Боже, ну я сидів за поезією, ніхто не знає, ніхто не читав ні, ні одного, ніяких віршів, ніхто. Знають, що по вироку, бо мені вдалося якось той вирок, десь, щоб він появився у світі. Ну, але що воно таке, що то за дума? Кажу, щоб щось вийшло, бо поможи мені, Боже, в це. Я пам'ятаю, то була ніч, я в другу зміну закінчив роботу, трохи вийшов, може півгодини часу, я ходив по дворі. І так прошу. О, і фантастика, коли вже, коли я Надії Світличної в Америці не стало, я в дві тисячі шостому році працював там з її архівом, я знаходжу свої папірці, які я писав в таборі. А думаю, для того, щоб щось вийшло, треба щось написати. Так появилася ця ідея моя оцих невільничих рефлексій. Я почав записувати всякі такі думки, такі коротенькі рефлексії. І книжка цих рефлексій «Деталі піщаного годинника» під редакцією Надії Світличної вийшла. Я знайшов невеличку карточку на такому цигарковому папері, також написано російською і англійською мовою, що це не я писав, це хтось інший. Я думаю, що це з Москви хтось. Що, ну, по-русски эти документы должны быть доставлены за адрес і адрес Надії Світличної в Америці. І англійською так, що this document must be to address. Mm-hmm. І, і хтось це писав, і хтось це передавав. Це десятки людей мусили бути, о яких я, які я, і ця книжка, яка вже вийшла «Деталі піщаного годинника в Україні», я, власне, в передньому слові пишу, що це присвята всім тим, яких я не знаю, які, ризикуючи власною свободою, допомагали передавати це все на Захід.
Таких людей, що їх усіх разом зустрів на засланні, кажете ви, не зустрів би ніколи в житті, а в таборі зробив більше, ніж поки ходив по так званій свободі.
Ну, теж, напевно, знову ж таки, сучасним людям досить дивно чути такі відгуки і таке розуміння свободи і несвободи. Я десь читав в одному з ваших інтерв'ю, здається, що коли ви прийшли в табір і почали, ну, знайомитись із, так би мовити, старшими колегами в лапках, і чули, що у них по двадцять п'ять років, у вас п'ять, то вам було соромно трошки за це.
Так, так. Я, коли мені дали перший раз п'ять років ув'язнення і два заслання, сім років, то для мене була ціла, ціла вічність. Я був шокований. Власне, ні за що. О, а тут приходжу в табір, десь так знайомиться, це перше моє знайомство всі, а тут хлопці з збройного опору. Там менше п'ятнадцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, а тут п'ять, п'ять. Думаю, та що ж це таке? <laughs> Що ж якось незручно говорити. Справді, і, і, і я прийшов у сімдесят першому в Мордові в табір, то звільнявся один чоловік, такий Василь Якуб'як, який вже сорок шостого року, який відсидів двадцять п'ять. Він каже до мене, не бійся, козаче, витерпиш. О, людина може багато. Не дай Боже людині те, що вона може витерпіти. І не падай духом. І, знаєте, якось мені, якось це мене окрилило. Е, я перший в таборі почав, думаю, треба щось робити. У мене десь сотні людей сидять, а я по радіо чув Мороз Чорновіл, Валентин Мороз Чорновіл, Караванський. Я думав, десь чоловік з десять, сотні сидять. Кого, що ви тут сидите? Сидять, не каються.
Доктори наук.
Ні-ні, ну це, це і мається на увазі із збройного опору.
А,
Так а що ж робити? Кажу, та щось треба писати. Ж якісь. Та вони плювали на твої заяви, Микола. Їх, їх це ж бандити. Ну, ну так, ви мали зброю в руках, ви зараз ви вважаєте, що, ви, що вони перемогли, а ви в полоні. Ну, але все одно кого не треба складати руки. Ну так, навіть, навіть переписати вирок того суду і показати світу, це вже. Але треба то зробити, треба ховатися з тим, треба на ті часто переписувати. О, і дякувати Богу, я був долучений до тих людей, які активно провели свій табір. І справді, мені в таборі вдалося більше зробити, ніж, ніж тоді, коли я, це відповідь на ваше запитання, так, на ваші собою.
на свободі. Скільки років разом ви були в ув'язненні?
Ну, якби відсидів все те, що треба, то було б двадцять три, але почалася ця, за вироками, але почалася ця перебудова, демократизація, і в нас власне випустили. Я був останнім, майже останнім, після мене тільки два в'язні залишилося в тому таборі, який табір смерті, де, де відійшов Стус із життя. О, там зараз, до речі, музей е, тоталітарного, е, здається, політичної репресії і тоталітаризму, так він називається. О, то шістнадцять років я, я відбув.
З того, що зараз відбувається, очевидно, часто вас запитують, от за, за що ви сиділи, от ви там, багато хто загинув у тих таборах, ну, можливо, не ваше покоління, старше покоління, так? Е, от ви все ж таки зараз, перебуваючи в цьому часі і розуміючи його теж по-своєму, не шкодуєте, що, можливо, не так все щось пішло, можливо, щось в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих щось не так повернулося? Чи все ж таки це речі непорівняльні?
Е, я думаю, що, ну, очевидно, що на, на, е, надій було більше, ніж... О, я, я просто не знав, що, що в цьому суспільстві підсовєтському колишньому, що ти так глибоко ввійшов в людину цей совок, ця совєтськість цієї культури, світосприйняття. Тобто я думав, що коли буде незалежність, то е, раптом все стане на свої місця. Ну, виявляється, не так це все просто. О, а, але ще шкодую я то, що зі мною сталося. Навпаки, я вважаю, що я, що Бог вибрав мене, що мені... Я, до речі, зустрів свого слідчого, я спеціально їздив, так, який вів цю справу, а я вже був в парламенті, депутатом Верховної Ради. Я йому сказав, кажу, я б ніколи, вчитель музики в Борщеві, я б ніколи не відважився йти в політику, це ви мене таким зробили. О, я думаю, що все те, що сталося, це Бог мені поміг. Я навіть не то, що я, я шкодую, я дякую Богу за ту дорогу, яку він мені вибрав. Я міг себе якось реалізувати. Я, я щасливий, що я міг зустрітися з Світличним. Я, і просто це містика. Я десь чув кусочок, де, де, краєм вуха по радіо про таких людей, то раптом я, я серед них. От, це треба було, це, це щастя появитися серед тих всіх людей, яких ти, можливо, би ніколи і не зустрів би. Мені помогли в цьому. О, коли, коли я КГБісту кажу, інша справа, що він переслідував іншу ціль. Кажу, але окрім Бога, окрім ка ге бе, ще ж є Бог на світі.
Ви вірите в долю?
Е, я не знаю, що таке доля, але я знаю, що, що коли я не попросив, Боже, поможи мені, щоб щось вийшло на Заході з моєї збірки, і воно вийшло, то я, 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 я не знаю, коли я в Світличній у дві тисячі шостому році працюю в архіві і знаходжу папірці, які я писав в камері, на цирковому папері, це ж містика. Як це сталося, я не знаю. Можна по-всякому думати. Але я просив Бога, щоб це сталося, і воно сталося. То як я не можу не вірити? Я тільки можу дякувати йому за це.
Що таке Україна єдина, пане Миколо, що ви розумієте під такими двома словами? Тим паче, що е, бачили ви різні куточки тоді ще єдиної великої неподільної країни е, совєтської. В дитинстві поїздили теж всією Україною.
От і зараз, ну, можливо, не через призму географії, а через призму культури.
Е, ну, одна із відповідей на то питання, чи реалізувалося те, що ми хотіли на початку дев'яностих, і чому не реалізувалося, то тому що ментально Україна різна. Будучи цей великий континент під різними імперіями, він справді трошки різний. Галичанин, селянин з Галичини трохи інший, як селянин із Сумщини, ментально трохи різний. І з цим треба рахуватися. Тобто час консолідації нації ще прийде. О, але я абсолютно переконаний, що той вибух потреби бути єдиним біологічним організмом від українців почнеться із Сходу. О, мені до сьогодні дивно постать Світличного. Відки міг навколо нього збиралася та, та горстка невелика Стус, Драч, Дзюба, Симоне, Алла Горська. В його квартирі невеличкій однокімнатній. Це все формувалося, той дух українства. Але ж він син колгоспників із Луганщини на кордоні із Росією. Дзюба, який написав «Інтернаціоналізм чи русифікація», яка була вибухом на той час для цілого світу, з Донеччини, відки цей хлопець? Стус, врешті-решт, виріс як і, і, і відбувся на Донеччині. О, я думаю, що коли пробудеться Великий Схід, коли, коли їм стане огидно від свого рабства, тобто то неофітство, тобто повернення до самого себе і стане консолідуючим фактором для цілої України. Ось така моя надія. Так що треба трохи часу, але все це відбудеться. І навіть невідомо, можливо, навіть дуже скоро.
Я дякую вам. Це був Микола Горбаль, письменник, шістдесятник, політв'язень. На все добре.